Так, друзі, записую вам урок по налаштуванню реклами. Чесно кажучи, це не буде якийсь майстер-клас для таргетологів, як ефективно налаштувати рекламну кампанію. Просто покажу процес налаштування реклами, щоб ви розуміли, як вона налаштовується. Ось. Так, зараз перейдемо в ADS Manager. Ось, це основний інструмент, де взагалі виконуються всі налаштування. Можна війти через Google, просто ввести ADS Manager і перейти в нього, або через Facebook. Показую на навчання всі варіанти. Ось. В нас є, припустимо, кнопка тут «Створити». Ось, натискаємо кнопку «Створити». Тут є різні цілі, про всі цілі я розповідаю в навчанні. Ось ми використаємо просто в таку стандартну ціль трафік, тобто налаштуємо рекламу на мій профіль в Інстаграмі, щоб люди бачили мою рекламу і приходили в мій профіль Інстаграм. Ось вибираємо трафік, продовжити, ручне налаштування. Я не буду углублятися повністю всі деталі, бо це затягнеться реально на годину. Я вам просто базові моменти покажу по процесу, як налаштовуватися, як кляцати кнопки, можна сказати, в рекламному кабінеті, як взагалі процес налаштування відбувається. Ось тут ми нічого, можна сказати, не вибираємо. В навчанні я про це все говорив. Ось тут у нас можна просто ось там трафік назвати, трафік на Інстаграм, припустимо. Ось. Далі аудиторія. Тут ми спрямовуємо людей, куди ми будемо спрямовувати людей, або на сайт спрямовуємо людей, тобто ставимо своє посилання, або там на додаток обміну повідомлень відразу в месенджері Instagram, WhatsApp, або профіль Instagram є, тут така теж з'явилася нова функція, що відразу переводити людей в Instagram, і виклики, щоб, припустимо, бачили ваше рекламне оголошення і могли до вас зателефонувати. Нажати кнопку і зателефонувати до вас. Ось, цілі результативності теж не буду об'ясняти, бо це займе час. Ось, просто збільшення кількість кліків на посилання. Тобто будуть клікати на мою рекламу і приходити до мене в Instagram. Ось, вибираємо сайт. Ось, далі вибираємо бюджет реклами, або денний, або на весь період. Ось я обираю там денний, припустимо, 400 гривень хай стоїть. Ось, і запуск реклами, коли це буде запускатися реклама. Припустимо, сьогодні хай запускається от о першій ночі. Після того, як ми запустимо рекламу, вона війде на перевірку і перевіряється в там алгоритми Facebook. Якщо все окей, нас пропускають і показується наша рекламна кампанія, наша реклама. Ось, тут вибираємо, бачите, аудиторію, тут вибираємо розташування, де ми саме хочемо показувати рекламу. Ми можемо показувати рекламу і на Польщу, і на Німеччину, на будь-які країни. Ось, і там можемо вибрати лише міста. Припустимо, ми хочемо показувати рекламу лише міста із населеності більше там 500 тисяч людей. У нас таких міст 10.
Ось, тому буду показувати їм рекламу. Так, далі оригінальне налаштування. Використовуємо оригінальне налаштування. І тут якраз таки використовуємо або спеціальну аудиторію, тут, припустимо, можна вибрати там всі, хто взаємодіє з моєю сторінкою там в Інстаграмі, створити аудиторію, і всі, хто взаємодіє з моєю сторінкою, можна показати їм рекламу. Це спеціальна аудиторія називається. Все про аудиторії, такі є спеціальні і схожі аудиторії, і все розповідає на своєму навчанні. І так само можемо на своїх підписників повністю, всі, хто підписаний на Інстаграм, може показати їм рекламу. І також зробити максимально похоже на наших підписників і показати їм рекламу. Ось. Зараз ми нічого не трогаємо, припустимо. Ми хочемо показати там на всю, можна сказати, Україну, майже на всю Україну, по містам нашу рекламу. Там вік вибираємо, вік, там, припустимо, від 18 до 30 років. До 30 років. От стать, там нам не важливо, припустимо, стать. І вибираємо, припустимо, інтереси. Інтереси цільової аудиторії. Чим цікавить цільову аудиторію? Припустимо, ми хочемо налаштувати рекламу на студенти. Студенти. Студент, там зацікавлений студент, і вибираємо відразу в рекомендаціях, нам буде попадатися там от рівень, бачите, рівень освіти. Ось рівень освіти, випускники є. Супер, професійна освіта, добре. Так, далі, вони є, ступінь магістра в них є. От, у мене ступінь магістра, буду показувати собі. Так, невизначена вища школа, добре. Навчальний заклад невизначений, добре. Вища школа, у вищій школі хто навчається, там, припустимо, у коледжі хто навчається, добре. Докторська ступінь, добре. Там, навіть в старшій школі також будемо показувати рекламу. І все. Тобто, і, припустимо, ми хочемо суто налаштовувати рекламу на саме студентів. Тому ми хочемо оцей інтерес прибираємо і показуємо рекламу тільки по демографії, тобто рівень освіти. Там випускники, докторська ступінь, невизначена школа, професійна освіта, ступінь магістра. Ось. Також ми будемо показувати як і студентам, так і школьникам, можна сказати. Ось, усі мови пропустимо, або ми хочемо вибрати мову там українська. Всі, хто стоїть інтерфейс українською мовою там і в Інстаграмі, або в Фейсбуці. Ось, далі ми, де ми будемо показувати свою рекламу. Будемо показувати, припустимо, на всіх пристроях, чи на комп'ютері. На комп'ютерах буде відображатися наша реклама, чи не буде. Припустимо, я хочу, щоб відображатися лише на мобільних пристроях. Так, далі, де ми будемо показувати рекламу? На Фейсбуці, ADS Network, чи в меседжерах, чи всюди. Прибираємо тут галочку, припустимо, я хочу показувати рекламу лише в Інстаграмі. І тут вибираємо, де саме, стрічка.
Стрічка в Інстаграмі, тобто ви гортаєте просто стрічки, буде відображатися реклама. Там далі в розділі «Цікаве», ви заходите в розділ «Цікаве», там буде показуватися наша реклама. І на головний екран розділ «Цікаве». Ось тут, припустимо, буде відображати реклама. Я там зачастую не беру. Ось. І так само можна вибирати там в історіях, можемо показувати рекламу там в месенджері, в Facebook Stories. Я зараз показую лише в Інстаграмі, тому вибираємо лише Instagram Stories. Під Instagram Reels потрібно відеокреатив. Краще заходить в відеокреатив, тому не будемо цей плейсмент використовувати, а будемо лише картинку використовувати, і для цього і вибираємо Instagram Stories. Ось ці всі цілі, ці всі плейсменти виключаємо, нам вони не потрібні. Так, це забираємо. Супер. Там пропишу студенти. Студенти. Є. Студенти. Далі переходимо на рівень оголошення. Так, рівень оголошення. Тут у нас ручне налаштування стоїть. Можна, бачите, вибрати формат реклами, або це буде карусель, або це буде колекція, або це буде одне зображення, або відео. Я вибираю одне зображення або відео. Реклама в кількох рекомендавців рекомендується, не, я не використовую це. Ось, далі додаємо свій медіафайл, тобто свій креатив. Припустимо, ось, як стати таргетологом. Ось, вибираємо цей креатив. Як стати таргетологом та вийти на $1000 під час навчання. Це, до речі, мій креатив новий, ви десь його будете бачити в стрічці і в сторіс. Припустимо, мені потрібно це, що відображалося в ленті такий формат, а в історії відображалося формат історії. Тобто ось замінюємо на креатив історії. Бачите, і буде він відображатися ось такий гарний креатив, і буде воно так відображатися в історії гарно. Так, далі. Далі йдуть оптимізація. Музика. Я не хочу музику від Фейсбука, та часом там такий бред, така музика, що лучше її не використовувати. Актуальні коментарі хай собі стоїть. Шаблон також я не використовую. Так, ретуш мені не потрібно, в мене все пропорціональне, все гарно створений креатив. Там покращення тексту мені не потрібно. Все, окей. Готово. Ось так буде відображатися реклама. Там, припустимо, і основний текст. Переходь на сторінку.
та підписуйся. Переходь на сторінку та підписуйся. Ось як буде відображатися реклама. Так, зараз я оце прибираю взагалі. Ось сайт. Так, зараз, зараз. І, припустимо, заголовок ми можемо писати, можемо не писати. В Інстаграмі це не обов'язково. Ось у нас основний текст переходь на сторінку та підписуйся. Ось кнопка в нас докладніше, можна тут міняти кнопки, можна скористатися пропозицією, можна зв'язатися з нами, можна там отримати доступ і різні, різні кнопки по-різному, щоб називалися. Ось. Так, тут немає, у нас не потрібно додатково нічого, щоб ніхто не телефонував, не переходив на який WhatsApp, немає додаткові кнопки. Ось, супер. Ось як буде відображатися реклама. Бачите, отакий креатив буде. І рекламний текст буде писати: переходь на сторінку та підписуйся. Все. Тобто так воно буде відображатися. Відстежування нам не потрібні, просто на трафік в Instagram нам не потрібні відстеження. Ось ставити, оце якраз Facebook Pixel, про що я говорив. Оце Facebook Pixel називається. Його потрібно встановити на сайт і налаштувати. І за допомогою нього будуть зберігатися дані всі, хто прийшов на сайт, і зможемо їх збирати також аудиторії і показувати їм якусь спеціальну пропозицію. Ось, тут у нас все налаштовано. Залишилось перейти в мій Instagram. Ось, можете, до речі, перейти підписатися, хто ще не підписався, і прочитати мої корисні пости. Там я постарався і зробив для вас контент. Ось, копіюємо посилання просто і вставляємо сюди. Все. Все, вставили посилання і можемо запускати рекламну кампанію. Ось, запускаю рекламну кампанію. Опублікувати. Все, воно собі опублікується. І все, тобто все готово, готова рекламна кампанія. Ось зараз воно, дивіться, в чернетці, зараз воно буде, статус поміняється. Обробка. Бачите, обробка, а далі після обробки йде на перевірку. Після того, як перевіриться рекламна кампанія, чи все добре, чи по тексту, чи все добре, по правилам Facebook, якщо все добре, пропустить рекламу і буде показ реклами. Чесно кажучи, мені не потрібна ця рекламна кампанія, просто на трафік, просто з таким ще й текстом реклами, то я просто її видалю. Ось трафік на Instagram, просто видалити. Все. То я вже запустив рекламу на ці креативи, тому мені не потрібно. До речі, ось послуги, ліди на послуги. Мені кожен день приходять заявки на послуги. І, до речі, коштує 130 гривень всього за ліда, за потенційну людину, яка це просто це космос результати, через те, що не буду всі деталі розповідати, але просто в мене були різні клієнти і там так само рекламні агентства, які хотіли, щоб я запускав їм рекламу, і вони запускають на свої послуги рекламу, у них коштує там Там 20 доларів лід, 10 доларів лід, тобто там такі цифри. І клієнт коштує там від 50 до 100 доларів взагалі. Тому так, в мене значно нижче, і я вас цьому всьому буду навчати. Ось. Ліди на послуг, бачите, 46 лідів. Чесно кажучи, ці скільки там, не знаю, 30 лідів чи скільки я віддав по клієнтам, а там 16 лідів це з якісь минулих лідів. І десь орієнтовно 30 нових лідів я всі, майже всі віддав своїм учням. Ось, бо зараз не працюю з клієнтом, тобто не беру клієнтів, але маю зараз завтра дзвінок до клієнта. Хочу просто вам продемонструвати, як відбувається якраз таки закриття клієнта. Ось, то побачимо, там просто бізнес, онлайн-бізнес, онлайн навчання, то мені, типу, цікава така ніша, то мені було цікаво поспілкуватися з ним. То завтра будемо проводити цифровий аудит його бізнесу. Ось. Так, і розповім також про результати. Так, все. Так, все, ми налаштували рекламну кампанію. 13 хвилин. Ідеально.